двісті двадцять п'ятий день російської агресії. І знову підступні удари по Харкову. Вночі мер міста повідомив.
Враг обстрелял инфраструктурный объект в Основянском районе Харькова. На месте прилета пожар. Информация о пострадавших и степени разрушения объекта на данный момент уточняется.
Обстріл стався о пів на третю ночі. На місце прильотів відразу виїхали оперативні служби. Вранці визначили, що атакували об'єкти критичної інфраструктури безпілотні літальні апарати. Виникло дві пожежі, інформують рятувальники.
Їхні площі склали по п'ятсот квадратних метрів. О пів на п'яту силами підрозділів Де Ес Ен Ес дані загоряння ліквідовані повністю. Постраждалих немає. До робіт з пожежогасіння було залучено сімнадцять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки, близько сімдесяти осіб особового складу Де Ес Ен Ес.
Продовжуються обстріли області, інформують у штабі оборони. Є руйнування і людські жертви.
Окупанти обстрілювали Куп'янський та Вовчанський райони, а також населені пункти Богодухівського та Харківського районів, Уди, Ветеринарне, Стрілечу, Красне та інші. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби по області госпіталізували трьох чоловіків, які зазнали поранень внаслідок обстрілів у Куп'янському районі.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тисячу двадцять один вибухонебезпечний предмет, але мінна небезпека все ще зберігається. Також тривають аварійно-рятувальні роботи на зруйнованих внаслідок обстрілів об'єктах.
Проводились роботи у Салтівському районі Харкова, а також на території Дергачівської громади, у селищі Борова, місті Ізюм, селі Діброва Ізюмського району. Рятувальники розбирали завали, демонтували аварійні конструкції будівель. Загалом від Де Ес Ен Ес залучено тридцять сім осіб особового складу та десять одиниць техніки.
Щодня тривають відновлювальні роботи в Куп'янську, Ізюмі і Балаклії, розбір завалів, ремонт інфраструктури, забезпечення людей водою та гуманітарною допомогою. Бої на Харківщині продовжуються. Ще сімдесят сім сел Куп'янського району залишаються в окупації, повідомляють у штабі оборони. Це чотири цілих чотири десятих відсотка від загальної кількості населених пунктів Харківської області. Крок за кроком Збройні сили України відсувають ворога з української землі. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.